Чому цьогорічні номінації на Оскар 2025 викликали дуже жваві дискусії і скандали? Як Емілія Перес, провальна стрічка від Netflix, має рекорд по номінаціям? Чому проігнорували суперників і як так вийшло, що у 2025 році Оскар толерує росіян і стрічку про них? Давайте розбиратися. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, що ж саме на нас чекає на церемонії Оскар у березні цього року, обговорювати номінантів і взагалі все, що з цим пов'язано, щоб, знаєте, іти на церемонію вже, так би мовити, підготовленими. Тож, всім привіт! Ви на каналі Джульєти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Так що, поїхали!
XOXO.
Номінанти на кінопремію «Оскар» цього року викликали дуже жваві дискусії в мережі. І є за що, тому що, дивіться, тут вам і номінація росіянина на найкращого актора другого плану, і проблематичний мюзикл Емілія Перес, який зібрав рекорд по нагородам цього року. І я мовчу про безвкусну і проросіянську Анору, яку номінували на найкращу стрічку.
Ним 2 недели назад буквально. Он не женат.
Коротше, Оскар з 2025 зміг підпсувати настрій не тільки нам з вами. Проте, звісно, що тут були цікаві і гідні номінації, які ми сьогодні з вами і обговоримо. І навіть я помітила, що саме цього року було більше номінантів, які будуть боротися за свій перший в житті Оскар. Тож давайте в це заглибимося детальніше. Найномінованішою стрічкою цього року став французький мюзикл про іспанські картелі та трансгендерну жінку Емілія Перес. Фільм має аж 13 номінацій і не дотягнув лише однієї до абсолютного рекорду, як у «Титаніка» чи «Ла Ла Ленду». Але 13 номінацій – це стільки ж, скільки було минулого року у Оппенгаймера чи третьої частини «Володаря перснів». Ця стрічка Емілія Перес, вона наразі піддається критиці через нецікавий сюжет, відсутність розуміння у французького режисера про проблеми латиноамериканців і мексиканців зокрема, неправильне зображення діяльності картелів, неправильне зображення політичної ситуації в Мексиці, неправильне зображення мексиканської культури в принципі, також дуже картонні і шаблонні діалоги, які наче написані штучним інтелектом.
Todo lo necesario.
¿Y hay buenas escuelas en Polanco?
Todavía no vemos.
Дивне звучання іспанської мови у однієї з героїнь, Селена Гомес, привіт.
¡Sí! ¿Y tú quién chingados te crees para decirme eso, pinche vieja lencha?
Ще бачила претензію, що іспанська в цьому фільмі звучить саме з іспанським акцентом, а не мексиканським. Ну а також абсолютно жахливі музичні номери в мюзиклі.
I'd like to know about sex change operation.
I see, I
I see. From penis to vagina. Woman to man, man to woman, woman to man.
Ще як вишенку на торті додайте сюди номінацію аж двох пісень з цього мюзиклу, в той час як у «Чародійки» немає жодної. Взагалі, за звання найкращої стрічки 2024 року наряду з Емілією Перес будуть боротися такі стрічки, як «Анора», яка намагається стати сучасною красунею і ні, їй це не вдається, трьохгодинний бруталіст з використанням штучного інтелекту і двічі пережившим Голокост Едріаном Броуді. Цей жарт не мій, це з «Золотого глобусу». Повна невідомість або цілковитий незнайомець з Шаламе, який тягає одяг з шафи Кайлі Дженнер, чародійка з Аріаною та Синтією, які вже мають нарешті стати парою in real life, бо куди ж дівати стільки хімії, Конклав – детективний трилер про обрання наступного папи римського, Nickel Boys – це історична драма про расизм та сегрегацію 60-х років в Америці, Я все ще тут – історично-політична драма вже про події в Бразилії у 70-х і про зникнення бразильського конгресмена Рубенса Пайви, Дюна, частина 2 про поцілунок Шаламе та Зендеї, і Субстанція про те, як складно бути жінкою в сучасному світі. І, ще сказати чесно, минулорічна вибірка була куди цікавішою. Тому що, поясніть мені, де Challengers? Де Квір? Де Baby Girl? Де The Last Showgirl? Де другий гладіатор і Носферату, я вас запитую? Я вже мовчу про We Live in Time. Коротше, де дівоче кіно, яке було знято для дівчат, геїв та небінарів. Я навіть не знаю, за що б я тут віддала свій голос. Але тут цікаве інше, що Академія цього року включила в перелік Body Horror The Substance. І таке стається вкрай рідко. А точніше, так було всього 7 разів за весь час існування премії, щоб на найкращий фільм року номінували стрічку з елементами жахів. Першим, до речі, був «Екзорцист». За ним були «Щелепи», потім «Мовчання ягнят», «Шосте чуття», «Чорний лебідь», «Пастка» або «Забирайся» і от тепер «Субстанція». «Субстанція», до речі, також буде змагатися в номінації за найкращий грим наряду з «Носферату» та «Чародійкою», і я тут всіма руками за «Субстанцію», бо робота департаменту мейкапу була пророблена просто колосальна, тому що все, що ви бачите на екрані, все це було зроблено вручну за допомогою гриму, силіконових накладок і з мінімальним використанням спецефектів. Тобто навіть всі ці візуальні ефекти, які ви бачите, вони також були зроблені руками, наживо знімалися на камеру. Я була в повному захваті від праці цих людей під час перегляду стрічки. Демі Мур завдяки «Субстанції» здобула свою першу в житті номінацію на Оскар. І я буду вболівати саме за неї в цій категорії. Її гра мене вразила в саме серденько. Її колегами-суперницями будуть Майкі Медісон з Анори, Сінтія Еріво з «Чародійки», Карла Софія Гаскон з Емілії Перес і Фернанда Торес з «Я все ще тут». Фернанда, до слову, за цю свою стрічку «Я все ще тут» отримала «Золотий глобус», власне, як і Демі. Тож подивимося на цю їх боротьбу за Оскар. Також, що з цікавого, це вперше за 47 років, коли на найкращу жіночу роль номіновані акторки з фільмів, які одночасно номіновані і на найкращий фільм року. Але Анджеліна Джолі не удостоїлася номінації за своє зображення оперної співачки Марії Каллас, хоча я бачила в медіа було купа розмов, дуже багато розмов про те, що це саме Анджеліна стане лауреаткою Оскар 2025. Але, як бачимо, не так склалося, як гадалося. Можливо, Академія хотіла, щоб Анджеліна сама навчилася співати оперу на рівні Марії Каллас всього за 7 місяців, а не щоб використовувалися у фільмі записи справжнього співу, справжнього голоса Марії, на який потім накладали голос Анджеліни. Але я маю зазначити, що в деяких сценах цей lip-sync виглядає дуже топорно і негарно. Проте бруталісту не стало на заваді номінації надання угорського акценту Едріану Броуді та Фелісіті Джонс за допомогою штучного інтелекту. Хто там хотів стати актором, народи, вам тепер не обов'язково тренувати слух і вимови, імітуючи різні акценти, за вас тепер справиться штучний інтелект. Також Академія вирішила проігнорити номінацію Baby Girl Ніколь Кідман, яка взагалі-то отримала за свою роль премію Венеційського бієнале. Але ігнорувати цікавих акторок і номінувати акторок, які водяться з Росією, це в стилі академії. Тим не менш, краща другорядна жіноча роль принесла нам свої сюрпризи. Наприклад, номінація Аріани Гранде. Вона поповнила ряди співачок, які були удостоєні цієї номінації за свою гру у великому кіно. І серед них Мері Джей Блайдж, Даяна Росс, Шер, Квін Латіфа, Леді Гага та Дженніфер Хадсон. Також цікаво, що це перша повноцінна роль Аріани у великому кіно, у великому повнометражному кіно. І отак одразу раз тобі і номінація на Оскар. Ну от це прям вміти треба. Сама Аріана написала в своєму пості, що не може припинити плакати після такої новини, і доповнила пост фоткою себе в костюмі Дороті, коли була маленька, а також записом свого виступу з піснею з бродвейської постановки «Вікед». Ітан Слейтер, бойфренд Аріани і колега по чародійці, виклав фотку коханої собі в стрічку в інсті, сфоткавши її зі спини і з кульками.
Мабуть, це він так привітав Арі з номінацією. Загалом стрічка Wicked «Чародійка» отримала 10 номінацій, як і «Бруталіст», тож подивимося на цю боротьбу і хто з неї вийде з найбільшою кількістю Оскарів. Ще вам принесла з таких цікавих цифр та фактів. Рейф Файнс втретє став номінантом на Оскар через 28 років після своєї останньої другої номінації за «Англійського пацієнта». Перша, до речі, була за «Список Шиндлера», і, на мою думку, він мав отримати Оскар за цю роль. До речі, як і за свою роль в готелі Гранд Будапешт, але тоді він навіть не був номінований. Зате знаєте, як Русь номінувати, так вони перші. Anyway, поряд з ним в цій категорії кращий чоловічий актор головної ролі за Оскар будуть змагатися Едріан Броуді, Тімоті Шаламе, Колман Домінго і Себастьян Стен за свою роль Дональда Трампа в стрічці «Учень The Apprentice». І давайте почнемо з останнього, адже це перша номінація в житті американського актора Марвела з румунським корінням. І знайшли його пост в інсті майже 11-річної давнини, де він виклав свою дитячу фотку з приписом, що це саме він та людина, яка, скоріш за все, почує про своє оголошення лауреатом Оскара, поправляючи зачіску у вбиральні. І Себастьян підписав, мовляв, ну так, так і є. Як ми любимо з вами казати, наманіфестував. Ну і Тімоті Шаламе, вічний номінант, ніколи не переможець.
Winner is Gary Oldman.
Gary Oldman for The Darkest Hour.
Gary Oldman.
Mahershala Ali for Green Book.
Mahershala Ali.
Це його друга номінація на Оскар. Перша була за Call Me By Your Name. Але з цікавого, що всі стрічки, в яких він брав участь, їх всі номінують на Оскар як найкращу картину. Отож, знаєте, де дійсно ефект Шаламе. Також з цікавих фактів, Тімоте наймолодший дворазовий номінант на Оскар після Джеймса Діна. Тобто за останні 70 років. І це вау, друзі, це вау. От хто б що не казав, а хлопець Тімоте талановитий, як актор. І, до речі, якщо ви не знали, то Джеймса Діна двічі номінували на Оскар, двічі поспіль, вже посмертно, адже він загинув у віці 24 років у автокатастрофі. Ну і повертаючися до Шаламе, якщо Тімоті візьме Оскар за свою роль Боба Ділана, то він стане наймолодшим лауреатом цієї премії, посунувши з цього п'єдесталу Едріана Броуді, який взяв Оскар за 22 дні до свого 30-ліття. І що найбільше цікаво, що цього року вони змагаються в одній категорії за цю статуетку разом. Список на виконавця кращої другорядної чоловічої ролі виглядає зовсім прекрасно. Просто, знаєте, буквально візуалізація мему «Хлопці, я свий». От просто щоб шо у 2025 році номінувати Русю, от щоб шо у 2025 році знімати стрічку про Русю.
Я не знаю. І якщо цей кал щось візьме, то, любі друзі, в нас з вами великі проблеми. Але давайте про позитив. Взагалі цього року категорія «Кращий другорядний актор» для мене виглядає максимально привабливо, звісно, що за виключенням одного індивіду. І я щиро радію за кожного, хто опинився там, і зичу перемоги от буквально всім. За виключенням одного індивіду, я сподіваюся, ви розумієте мене. Бо, дивіться, в нас тут є і Гай Пірс за «Бруталіста», Едвард Нортон за «Цілковитого незнайомця». Це вже от два мастодонта індустрії, я обожнюю їх обох, і обидва, як ніхто, заслуговують на цю статуетку. Але, окрім них, в нас є тут два новачка премії, два екранні брати Рой, Джеремі Стронг за «Учня» та Кіран Калкін за «Справжній біль». Просто, знаєте, glow-up Кірана треба вивчати. Слухайте, ну такий ривок, такий стрибок йому в кар'єрі зробив Succession спадкоємці, це ну просто щось неймовірне. Кіран, до слова, відзначив свою номінацію шампанським на фоні Ейфелевої вежі, судячи з інсти його дружини Джаз. А Джеремі Стронг, як справжній eldest boy, старший син, виклав свою фотку, де він малий, на вході в павільйон, де проходив вечір нагород найпрестижнішої кінопремії, в светрі мерчі від Оскара, і підписав, що він пам'ятає, як не міг заснути того вечора від відчуття захвату, бути настільки близько до того світу. І я не втратив того відчуття захвату і досі. Я відчуваю його кожен раз, коли їду на зйомки чи починаю репетицію. Я присвятив своє життя намаганню робити щиру роботу, яка буде гідна цієї почесної нагороди. Я сповнений щастя, радості і вдячності своїм колегам в академії. Знаєте, я просльозилася. Чесно, дуже складний вибір для мене в цій категорії цього року. Я буду радіти перемозі кожного, аби тільки не Жіноча другорядна роль, окрім Аріани Гранде, представлена Фелісіті Джонс з «Бруталісту», Моніка Барбаро з «Цілковитого незнайомця». Ми її ще за столиком з Шаламе та Кайлі бачили на «Золотому глобусі», пам'ятаєте? О, до речі, почекайте, почекайте. А чи візьме Шаламе Кайлі як свою +1 на Оскар? Якщо візьме, то це буде вперше, коли хтось з клану Кардашянів Дженнерів взагалі побуває на церемонії вручення кінопремії «Оскар». Бо зазвичай, як ви знаєте, їх туди не пускають. Боже, Тімі, я тебе прошу, не підведи, не підведи, будь ласка, візьми свою girlfriend, тому що нам що? Нам потрібні інфоприводи, нам потрібно про щось говорити. Але ладно, поїхали далі. Також в цій категорії в нас є Зої Салдана за Емілію Перес і Ізабелла Росселіні за «Конклав». Ізабелла – це взагалі для мене жінка-легенда. Окрім своєї неперевершеної акторської гри і чудових зовнішніх даних, вона для мене легенда також лише за те, з якими чоловіками вона була у стосунках. Ви просто вдумайтеся, тому що тут є і Мартін Скорсезе, і Девід Лінч, І Гері Олдман. I mean, жінко, як ти взагалі примудрялася забрати собі найкращих? До слова, ця номінація на Оскар, вона також перша в житті акторки за всю її довгу кар'єру. Але, чесно сказати, я очікувала побачити в цій номінації також і Маргарет Квелі за «Субстанцію». Наприклад, її можна було помістити тут замість Зої Салдану за Емілію Перес. Але академія вирішила по-іншому. Ще дуже дивною, як на мене, стала зневага від академії до режисера «Дюни» Дені Вільньова. Він заслуговував на цю номінацію як ніхто інший. На нього б спокійно можна було замінити любителя режисера «Анори» чи творця безвкусної кічової Емілії Перес. От просто спокійно. І те, що Дені Вільньов не отримав номінації за свою першу дюну, яка була просто шедевром, і не отримав номінації за другу дюну, як почесне визнання його роботи, тому що друга дюна, чесно, мені не сподобалася. Але академія вирішила по-іншому. І я цього не розумію, тому що Дені з його безкінечною, нескінченною любов'ю до всесвіту Дюни, з його розмальовками і розкадровками, які він робив з 13 років. Ну, не номінувати його – це нечесно і образливо, як на мене. Зате номінували режисерку «Субстанції», і, чесно, мій голос буде за неї, при тому, що «Субстанція» мені не сподобалась як концепт, тобто мені не сподобався сценарій «Субстанції». Але не відмітити режисерську роботу я не можу, тому що мені сподобалося, як знятий цей фільм, особливо кінцівка, це masterpiece, це шедевр. Мені неймовірно сподобалася гра акторів. Демі Мур та Маргарет просто вивезли на собі весь цей фільм. Їх гра феноменальна. І що всі спецефекти, що весь грим він зроблений вручну. Ну, я вже про це казала. Я також вам раджу подивитися документальний фільм про зйомки субстанції на Мубі, тут на Ютубі. Ця документалка вийшла дуже крутою, і там не обов'язково знати англійську, там все і так візуально понятно і зрозуміло. Коротше, мій голос в цій категорії за Коралі Фаржа. Ну і не номінувати на оригінальний саундтрек суперників. Чесно, мені здається вже на цьому моменті, що в академії щось зі смаком. Мабуть, він не відновився після ковіду. Поїхали далі. Категорія «Оригінальний сценарій» в нас представлена Анорою, Справжнім болем, Субстанцією, Бруталістом і 5 вересня. З цієї категорії я бачила лише «Субстанцію», але, як я вже сказала, сценарно вона мені не сподобалася, тому в цій категорії мені все одно, хто виграє, аби Анора програла. Ну, а адаптований сценарій представлений Конклавом, Цілковитим незнайомцем, Емілією Перес, Сінг Сінг та Нікел Бойс.
І тут я однозначно за «Конклав». Хоча кажуть, що «Nickel Boys» також дуже сильна робота. Ну і одна з моїх улюблених технічних номінацій – це операторська робота. Тут в нас «Дюна 2», Емілія Перес, «Бруталіст», Марія і «Носферату». І знаєте, все прекрасно, але не номінували «Конклав». В цих людей немає смаку, я серйозно. І це божевілля, що Емілія Перес забрала цю номінацію собі. Також я не могла не пригадати і Україну. Ми, друзі, також представлені цього року на Оскарі стрічкою «Порцелянова війна». Вона буде змагатися за статуєтку в категорії «Документальне повнометражне кіно». Це американсько-українсько-австралійський документальний фільм про життя художників-керамістів в Харкові на початку російського вторгнення 22-го року. Як автори самі кажуть про свою стрічку, серед хаосу та руйнувань жорстокого російського вторгнення в Україну троє митців відчайдушно знаходять натхнення та красу, захищаючи свою культуру та свою країну. Це фільм про українських художників-керамістів Славу, Аню та Андрія, які, попри війну, вирішують залишитися вдома та працювати далі. Порцелянові вироби Ані та Слави оживають в анімації, що знайомить глядача з історією їхніх творців та труднощами, які тим доводиться долати. Звісно, що ми будемо тримати кулачки за наших та сподіватися на їх перемогу. Сама церемонія нагородження, вона відбудеться в ніч на 3 березня, і подивитися її можна буде в прямому етері, як завжди, на каналі, здається, Суспільне культура. Ну і, звісно, що від мене огляд також буде. Це обов'язково подивимося, роздивимося всі наряди, обсудимо всі плітки і всі скандали. Я сподіваюся, там будуть якісь інфоприводи, особливо якщо Тімі приведе Кайлі. Так що не переключайтесь, підписуйтеся і ось це от все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую, ви всі мене принци і принцеси. Всім па-па!